Ще до однієї події дня. Сьогодні після обіду у Києві з неанонсованим візитом був генсек НАТО Єнс Столтенберг. Він мав зустріч з президентом Зеленським. Потім була спільна прес-конференція, за результатами якої пан генеральний секретар заявив, що Україну візьмуть таки в НАТО, але тоді, коли для цього буде слушний час. А наш президент сказав, що він не бачить позитиву у допомозі від країн НАТО Україні у нашій війні з Росією. Також була інформація про те, що генсек мав виступати перед парламентарями. З нами на зв'язку Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики і міжпарламентського співробітництва. Пане Арсенію, вітаю.
Да, добрий вечір, Україна, добрий вечір, студія.
То що, був виступ Єнса Столтенберга перед Верховною Радою?
Так, дійсно, генсек НАТО вже з третім візитом з початку широкомасштабного вторгнення в Україні. І, зокрема, сьогодні він дійсно в обід виступав перед українським парламентом з таких чітких меседжів. Я не скажу, що був дуже довгий виступ, але мені здається, він був дуже конкретний. Пан Столтенберг дав дуже чітку оцінку ситуації на фронті. Він володіє дуже добре ситуацією, зрозуміло, маючи всі дані. Ну, по-перше, що дійсно вона важка, що друге питання, що Росія зараз користується цією паузою, затримкою озброєння і намагається просунутися. Третє, що вже іде окреме види озброєння, те, що сьогодні потребує, і воно іде не так швидко, дослівно сказав пан Столтенберг, але йде, і зараз будуть мобілізовувати, щоб логістика була швидше. Головний пріоритет, першочерговий зараз у підтримці, це системи «Патріот» та інші для ППО, для того, щоб закрити все ж небо, ну, посилити закрите небо. Я, на жаль, повністю ми його не закриємо, але акцентував увагу саме на цьому моменті. Щодо саміту Вашингтонського, про який багато зараз вже говорять, після його заяви, що Україна не отримує членство на Вашингтонському саміті. Ну, я не впевнений, що ми і розраховували прямо от на членство, але все ж і президент, і вся команда закликає на тому, що НАТО, можливо, все ж варто прийняти рішення де юре, що Україна повинна бути в НАТО, але зрозуміло, що може бути з відтермінуванням, і де-факто це трапиться після завершення війни. Але у своєму виступі перед парламентом генсек НАТО Столтенберг чітко сказав, що позиція стратегічна, що Україна заслуговує бути в НАТО і перспективи членства України в НАТО вони є. Він це чітко сказав і підкреслив. Питання сьогодні часу і питання реформ, які ми повинні здійснити як держава для того, щоб стати членом Альянсу.
Якщо я правильно пригадую, то Єнс Столтенберг є генсеком НАТО від 2014 року. Він уже формально пересидів за всіма ознаками і внутрішніми документами НАТО, але складна ситуація у світі. І зараз якраз ідуть розмови про те, хто ж буде наступним генеральним секретарем організації. Тому фактично оцей візит – це був прощальний візит Єнса Столтенберга до України. Чи обговорювали ви, можливо, кулуарно питання наступництва і з ким тоді ми будемо вести мову про своє членство?
Ну, я був би обережний точно в якихось оцінках, це визначати державам, членам НАТО. Дійсно, Столтенберг вже пересиджує термін. Це було консенсусне рішення в зв'язку з війною в Україні, да, широкою агресією Російської Федерації. Тому було таке рішення, і Вашингтонський ювілейний саміт для нього дійсно буде фінальний. І сьогодні, до речі, з президентом обговорювалася його ініціатива. Я так розумію, що це його візит дійсно, ви праві, це такий фінальний акорд і для нас, і його ініціатива, і це такий його спадок, це фонд, який він ініціював на 100, додатково 100 мільярдів євро для підтримки України. І, до речі, президент сьогодні наголошував, що ми розраховуємо, що цей фонд – це дійсно будуть додаткові кошти партнерів, і він буде затверджений на Вашингтонському саміті НАТО. Як ініціатива генсека, який йде, але який дуже авторитетний, зробив дуже багато для організації, і при ньому був розширення організації. І це будуть додаткові кошти, а не за рахунок, наприклад, тих безпекових угод, які ми сьогодні підписуємо в рамках домовленості з попереднього Вільнюського саміту, G7 і інші держави. Є кілька прізвищ щодо безпосередньо наступника. Ви знаєте, що прем'єр Нідерландів Рютте, він один з претендентів. І сьогодні всередині НАТО іде дискусія. Я підкреслю ще раз, визначатися, звичайно, країнам-членам Альянсу, але ми спостерігаємо, як Нідерланди і уряд під головуванням пані Рютте дуже рішуче підтримує Україну. Навіть остання ініціатива, що вони готові викупити одну систему «Патріот» для нас. Нещодавно його візит в Харків, який зараз 24 24 на 7 від обстрілів.
Ну так, ви маєте рацію, пане Арсенію, що ми будемо працювати з усіма тим, кого оберуть на Вашингтонському саміті НАТО новим генеральним секретарем.
Тому очікуємо.
Дякую, що включилися до нашого ефіру. Арсеній Пушкаренко, заступник парламентського комітету з питань зовнішньої політики.